Будемо відверті. Будемо відверті. Концепція НАТО стосовно Польщі і країн Балтії полягала в наступному. У випадку нападу з боку Радянського Союзу була, скажімо так, вона називалася Survive to Operate, вижити, щоб працювати. Ця концепція полягала в тому, щоб, скажімо так, відійти від території і Балтійських країн, і певних територій Польщі на, скажімо так, на певну відстань, зосереджуючи зусилля НАТО, концентруючи зусилля НАТО, зосереджуючи сили і засоби НАТО для подальшого, скажімо так, впливу на Російську Федерацію і витіснення їх з території, з загарбленої території. Водночас, на жаль, з урахуванням досвіду України, з урахуванням того, що росіяни робили і в Бучі, і в Ірпіні, НАТО зробило висновок. Якщо вони будуть продовжувати впроваджувати цю концепцію, дозволяючи росіянам хоча б на декілька тижнів утримувати територію, загарбану територію, не буде кого визволяти. На жаль. І це головний висновок для НАТО, це головний урок для НАТО. І це головна зміна не тільки в концепціях, доктринах, стратегіях НАТО, це зміна в НАТО mindset, в НАТО світогляді.